Не вщухає біль України за синами, що поклали голови за майбутнє свого народу, його свободу. Серед героїв наш земляк, уродженець села Слободопетрівка, 36-річний Андрій Черненко. Добрі серця земляків не залишилися байдужими до горя родини, що зосталася без годувальника. Гребінківці вже передали грошову допомогу сім'ї Андрія. До доброчинної справи долучилися і активісти з Лохвиччини. Так, 4 березня представники їхньої громади завітали до Слободопетрівки з благородною місією.
Трубніков Юрій Анатолійович, депутат Червонозаводської міської ради, член ВО «Майдан» Лохвицького району і міста Червонозаводського. Так як я був на похороні, ми зібрали кошти від громади міста Червонозаводського і привезли у це село Герою України Черненко Андрію Миколайовичу. Зразу збирали підприємців міста Червонозаводського, а потім долучилась громада. Так як було віче, я об'явив, от, громадяни долучилися. От, і сума у нас 8 694 гривні. 8 694 гривні. Ми організовані були, от, і ізначально, от, відвідували Майдан, допомагали Майдану і коштами, і харчами, і одежею. От, ще створено ВО «Майдан» у місті Лохвиця, от, ВО «Майдан» у місті Червонозаводському, от, громадський актив, от, народний контроль створений. Віче проводяться, от, і депутат Кутовий у нас був. Думаю, що все буде добре, демократія переможе. От, патріотизм буде на першому місці. От, і ті вояки, герої України не будуть забуті.
Допомогу вручили родичам загиблого під час трагічних подій на Майдані Андрія Черненка.